Генсек НАТО спрогнозував, скільки триватиме війна Росії проти України та назвав умову миру. У НАТО вважають, що єдиний спосіб переконати Росію сісти за стіл переговорів – це перемога. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що війна Росії проти України буде затяжною, а мир залежатиме від ситуації на полі бою. Столтенберг заявив, що Росія готується до затяжної війни проти України, а тому навіть оголосила про проведення мобілізації. Генсек НАТО закликав Захід готуватись до довгої війни та активно допомагати Україні. Столтенберг вважає, що війна закінчиться за столом переговорів, проте умови миру залежать від ситуації на полі битви. Якщо ми хочемо, щоб мирний договір декларував перемогу України як суверенної, незалежної, демократичної держави Європи, ми маємо забезпечити Україні підтримку. У тому числі військову підтримку, бо це єдиний спосіб переконати Росію сісти за стіл переговорів та визнати Україну як суверенну, незалежну державу Європи, вважає генсек НАТО. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.